Баріатричні операції, як правило, рекомендовані пацієнтам з третьою стадією ожиріння, коли індекс маси тіла перевищує тридцять одиниць. Ці операції це не тільки мають косметичний ефект, а вони також зупиняють розвиток ішемічних хворіб серця і інших внутрішніх органів. Деколи важко буває налаштуватися на оперативне втручання, проте, наважившись на баріатричну операцію, ви отримаєте нову якість життя, покращиться самопочуття, настрій. Крім втрати ваги, в ремісію війдуть такі хронічні захворювання, як цукровий діабет, артерійна гіпертензія, ішемічні хвороби внутрішніх органів. Після баріатричних операцій, як правило, людина втрачає шістдесят-вісімдесят відсотків зайвої ваги протягом року-півтора. Чи є загроза відновленню цієї ваги? В принципі, так. За цей час ви навчитеся правильно харчуватися, правильно себе вести, відчуєте себе в новій якості. Але якщо не дотримуватись цих правил, то, звісно, через декілька років вага може дещо збільшитися. Хоча досягнути попередніх цифр буде, ну, досить важко.